Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині АТБ з п'ятнадцятого по двадцять перше жовтня. Тож буде цікаво, це буде великий огляд, покажу вам і яйця, овочі, фрукти, молочні продукти, м'ясо, крупи. Бажаю всім приємного перегляду. Як завжди, починаємо огляд з м'ясного відділу. Знаю, що найбільше дивляться саме цей відділ в мене. Фарш «Своя лінія» домашній охолоджений сто двадцять сім гривень сорок копійок за п'ятсот грамів. Ковбаски для гриля мюнхенські свинячі охолоджені шістсот грамів в упаковці сто дев'ять п'ятдесят. сто гривень п'ятдесят копійок фарш від торгової марки Глобино курячий. Тут п'ятсот грамів в упаковці. Стегно «Своя лінія» вогняна сальца. В упаковці кіло триста, кіло двісті, ціна за кілограм сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Гомілка наша ряба делі в маринаді охолоджена сто тридцять три гривні це ціна за кілограм. З карткою АТБ буде дешевше. І тут гомілка кіло триста, кіло триста. Ще по акції стегно від торгової марки «Золотко». Це в нашому АТБ «Золотко», а в вашому може бути різні варіанти. Знатна курка, наша ряба, чебатурочка, улар. Ціна сто шістнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок – це ціна за кілограм. В упаковочках десь вісімсот-дев'ятсот грамів. Ще по акції печінка вісімдесят сім гривень сорок копійок. Це за сімсот грамів від наша ряба. Ну, сроки гарні по вісімнадцяте жовтня. Тож свіженьке. І шашлик в маринаді кавказький охолоджений двісті двадцять шість гривень сімдесят копійок. Це ціна за кілограм. Дивимось, тут один кілограм. І ще по акції, ось бачите, мюнхенський відбірна свинина по сто дев'ять п'ятдесят, але в нашому АТБ тільки ковбаски для гриля приїхали. Ну, тож, можливо, в вашому АТБ буде ще якийсь із цих варіантів. Фарш з хека заморожений п'ятдесят шість сімдесят, це за п'ятсот грамів. По акції ковбаса від Добров. Українська плюс сервелат. Тут такий мікс. вісімдесят грамів в упаковці, ну тобто по сорок грамів кожної, і ціна п'ятдесят чотири вісімдесят. Я зазвичай такі нарізки не дуже люблю, але якщо на святковий стіл, то дуже зручно вже порізана. Наприклад, ось ця буде, ну, я так не наріжу тоненько. Тут буде такі шматочки великі.
Ще нарізка асорті від Глобино. Тут і балик дарненський, папероні і брауншвейгська ковбаса. сто двадцять гривень. Це за сто вісімдесят грамів. Ну, знаєте, до речі, цей варіант буде вигідніше. Тут сто вісімдесят грамів за сто двадцять гривень. А та ковбаска асорті за вісімдесят грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. Тобто ось цю, якщо на святковий стіл, буде вигідніше взяти. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка варена, лікарська сто дванадцять гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. Ковбаса краківська напівкопчена, вищий сорт. Ціна за сто грамів тридцять дев'ять вісімдесят п'ять, а тут триста грамів. Ковбаса своя лінія вершкова варена по вісімдесят гривень за чотириста грамів. Ковбасний ряд апетитна п'ятсот грамів сорок три шістдесят. Ковбаса баликова напівкопчена п'ятсот грамів дев'яносто чотири гривні. Сир м'який від Комо, бринза і інсалата. Тут сто сімдесят грамів п'ятдесят п'ять вісімдесят. Бринза карпатська легенда тридцять п'ять п'ятдесят, це ціна за сто грамів, а тут шматочок двісті п'ятдесят. Сир плавлений лактімом, ементалер із сиром моцарелла п'ятдесят одна гривня, це за сто тридцять грамів. Сир твердий Пирятин, король сирів. Тут з пряженого молока п'ятдесят відсотків жиру, сто шістдесят грамів, ціна сімдесят дві гривні тридцять копійок. Або пластинками від руки шістдесят гривень сто тридцять п'ять грамів і Маасдам за ту ж саму ціну. І ще є Цезар. Плавлений сирочок від своєї лінії вершковий і дружба, тут сімдесят грамів, ціна шістнадцять гривень. Масло яготинське від солодковершкове, сімдесят три відсотки жиру, тут сто вісімдесят грамів, ціна вісімдесят гривень. Тепер, як завжди, показую ціни на яйця, п'ять гривень двадцять дев'ять копійок – це одна штучка. А так, в цілому, акцій немає. сімдесят шість гривень, сімдесят одна гривня. Своя лінія вища категорія шістдесят п'ять шістдесят, перша категорія шістдесят три гривні. Продукт молоковмісний сирний, плавлений, янтар двадцять чотири сорок, сто шістдесят грамів. Ще по акції сир твердий від своєї лінії вершковий і голландський по шістдесят гривень, тут сто шістдесят грамів. Комо плавлені сирки. Вершковий із беконом, тут сімдесят п'ять грамів, ціна двадцять одна гривня. Молоко по акції сорок вісім гривень вісімсот сорок мілілітрів. Крем-сир від Біло сорок чотири гривні сто шістдесят грамів.
Сметана від «Щоденний збір», жирність п'ятнадцять відсотків, тут двісті грамів в упаковці, двадцять одна гривня. Сметана просто наша, маленька баночка, сто вісімдесят грамів, тридцять одна гривня шістдесят копійок. Сметана молокія двадцять відсотків жиру, п'ятдесят три гривні, триста грамів. сорок чотири сорок, триста грамів президент, п'ятнадцять відсотків жирності. М'яка упаковочка від Злагода, триста вісімдесят грамів, двадцять відсотків жиру, п'ятдесят три тридцять. Акція на сир кисломолочний шістдесят чотири п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів, це дев'ять відсотків жиру. тринадцять двадцять сирок глазурований, шоколад вишня, тридцять шість грамів в упаковці. Ось такий ще по п'ятнадцять дев'яносто ікс ель, тут сорок три грами з кокосом, двадцять три відсотка жиру. Ще по акції ось такий від Злагода з маком, двадцять три відсотка жиру, тут тридцять шість грамів в упаковці і ціна чотирнадцять гривень. І сирок глазурований Злагода з ароматом ваніліну, тринадцять сорок, тридцять шість грамів. Продукт «Розумний вибір», глазурований з ароматом ваніліну, сім сімдесят, тридцять шість грамів, з карткою АТБ буде трохи дешевше. І зі згущеним молоком мушкетер картопля тридцять шість грамів, теж сім сімдесят, і з карткою АТБ сім тридцять. Ось такий сирок глазурований з ароматом ванілі одинадцять п'ятдесят від своєї лінії. дванадцять п'ятдесят зі смаком шоколаду тридцять шість грамів. сімнадцять дев'яносто сирок глазурований, своя лінія, тут вишня, чорна смородина. Тут дві штуки в упаковці і загальна вага тут шістдесят грамів. Ще двадцять п'ять відсотків знижка на йогурт від своєї лінії полуниця, персик манго, вишня, черешня. Тут вісімсот грамів за п'ятдесят гривень. двадцять дві гривні п'ятдесят копійок біфідо йогурт Активія. Тут різні смаки, тут їх багато, по двадцять дві гривні п'ятдесят копійок і об'єм двісті шістдесят мілілітрів. По акції йогурт Дольче, персик маракуя, персик папая і вишня чия по тридцять п'ять гривень. Тут в стаканчику двісті вісімдесят грамів. По двадцять шість п'ятдесят є йогурт Злагода, густий, полуниця і лісові ягоди. Тут вага двісті тридцять грамів. Ще покажу вам новинку. Такий раніше тортик я не бачила за двісті вісімдесят три гривні від Б К К. Грильяжний, глазурований молочною глазур'ю. Гарно виглядає.
Тортики по акції «Своя лінія Прага з вишнею». Тут шістсот грамів в упаковці. Ціна двісті двадцять шість гривень. Торт «Своя лінія» столичний повітряно-горіховий двісті двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Тут вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось так він виглядає всередині. Непогано я куштувала. Є варіанти поштучно. Бісквітний «Своя лінія» тірамісу. Тут сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Тістечка «Своя лінія» сафарі, бісквітні, дев'яносто чотири гривні, тут двісті сімдесят грамів в упаковці. Грильяж з арахісом двісті п'ятдесят чотири гривні за п'ятсот грамів. Тістечка «Своя лінія» еклери зі згущеним молоком сто сорок сім гривень, вага триста грамів, тут шість штучок. Друзі, тепер, як завжди, показую вам ціни на фрукти та овочі, ну і також буду акцентувати на акційних пропозиціях. Давайте з акційної почнемо. Капуста пекінська вісім відсотків економія тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Це ціна за кілограм. Баклажан різнокольоровий тридцять вісім сорок п'ять, баклажан перший гатунок тридцять шість гривень. Корінь імбиру по сто шістдесят гривень за кілограм, корінь селери п'ятдесят чотири, вісімдесят п'ять дев'яносто томати рожеві, коктейльний по сто п'ятдесят гривень, тепличний вісімдесят шість дев'яносто. Часник перший гатунок тринадцять вісімдесят, це ціна за сто грамів. Цибуля червоний Марс по шістнадцять гривень за кілограм, стерлінг двадцять одна. Цибуля ріпчата сім п'ятдесят за кілограм. Картопля перший гатунок по чотирнадцять шістдесят п'ять, це ціна за кілограм. Перець салатний по тридцять сім гривень, перець солодкий жовтий сто п'ять шістдесят, червоний дев'яносто дев'ять дев'яносто, гострий сорок три гривні. Капуста першого гатунку дев'ять дев'яносто, це ціна за кілограм. Савойська тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Огірки зрівнялися в ціні дев'яносто дев'ять дев'яносто, це тепличний гладкий і ось такий маленький. Капуста рання першого гатунку двадцять чотири гривні за кілограм, цвітна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Морква дев'ять дев'яносто, мита шістнадцять п'ятдесят. Буряк першого гатунку дев'ять сорок, буряк митий п'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Другий гатунок десять дев'яносто п'ять, Фасована картопля по двадцять гривень, мита двадцять три дев'яносто. Гарбуз зараз дуже актуально, сімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм, батернат і Хоккайдо двадцять шість гривень за кілограм. А ну, мені цікаво, скільки ж тут ось цей Хоккайдо важить. А ну, давайте з вами зважимо. Кілограм. Кілограм, ну, тобто на двадцять шість гривень буде. Яблука по акції бачу, сортове тридцять дві гривні, п'ятнадцять відсотків знижка. Яблуко Red Prince по сорок гривень, українське в сітці двадцять дев'ять дев'яносто, це за кілограм. Яблуко Гала тридцять п'ять гривень, Голден сорок три гривні за кілограм. Груша по тридцять вісім гривень за кілограм, кавун по одинадцять гривень, груша перший гатунок, така крупненька, по шістдесят гривень, фасована по чотири штучки п'ятдесят п'ять, ківі по сто одинадцять, яблуко екстра чотири штуки сорок гривень, ківі у кошику вісімнадцять відсотків знижка дев'яносто гривень за кілограм, авокадо Хаас по двадцять дві гривні за сто грам, перший гатунок гладке двадцять одна гривня за сто грамів, манго по чотирнадцять за сто грамів, мандарини по сто, помело теж по сто гривень, банани шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, ананас не бачу по дев'яносто гривень за кілограм. Хотіла показати вам акційні пропозиції на олію, але немає. Тож ціни звичайні. Майонез від Щедро по акції. триста грамів м'яка упаковочка, шістдесят сім відсотків. Ціна тридцять гривень. Майонезний соус салатний тридцять відсотків, триста грамів двадцять чотири п'ятдесят. Провансаль чотириста грамів сорок гривень. Соус густо карбонара двадцять дві гривні. І сирний двадцять три двадцять, сто вісімдесят грамів. Ще по акції ось такий паштет профі з м'ясом гусячим, індичий і курячий. Тут вага сто тридцять один грам. Ціна двадцять чотири п'ятдесят, знижка двадцять п'ять відсотків. Чай також по акції. Байховий, цейлонський з бергамотом і звичайний чорний тридцять вісім гривень за вісімдесят грамів. Ловаре сорок три гривні вісімдесят копійок, зелений, чорний із бергамотом двадцять п'ять пакетиків. Ахмат Ті, класичний чорний і класичний грей Це зелений п'ятдесят вісім сорок, тут сто грамів в упаковці. Шоколадки Лакмі від Рошен сто сімнадцять дев'яносто. Це з арахісовою начинкою, мигдаль, кокосовий крем і полуниця, крем та печиво. сто тридцять дев'ять гривень це шоколад, горіх та шоколадна карамельна начинка двісті дев'яносто п'ять грамів. Цукор по двадцять вісім п'ятдесят, сіль дванадцять дев'яносто за кілограм, рис по сорок дві гривні за кілограм, подрібнений тридцять чотири, крупа гречана тридцять вісім тридцять коштує, пшенична двадцять три гривні, з м'яких сортів вісімнадцять п'ятдесят, пшено двадцять сім п'ятдесят за кілограм, кукурудзяна крупа двадцять одна гривня сімдесят копійок, горох двадцять сім п'ятдесят, перлова двадцять дві сорок і ячна двадцять одна гривня двадцять копійок за кілограм. По акції макаронні вироби, кільця тридцять одна гривня тридцять копійок за чотириста грамів, рігатоні тридцять одна гривня вісімдесят копійок чотириста грамів і за тридцять п'ять гривень дурум, спіраль, тут двадцять грамів додатково.